У Білій Церкві розшукують молодиків, які під час комендантської години розтрощили перила дерев'яного моста, що в районі вулиці Василя Стуса. Департамент ЖКГ просить свідків телефонувати до поліції на гарячу лінію 102. Нині на об'єкті пошкоджені одразу кілька секцій, що тепер становить потенційну небезпеку для пішоходів, особливо у вечірній час. Зазначу, дерев'яний міст давно не бачив капітального ремонту, проводились лише поточні роботи кілька років тому. Міст досить популярний серед білоцерківців, його часто обирають для прогулянок і він з'єднує райони ДНС з Заріччям. За словами начальника управління дорожнього господарства Олексія Погасія, проблему вже зафіксували і впродовж тижня перила мають відремонтувати. Скільки це коштуватиме, поки не знають, а ось з приводу капітального ремонту посадовець зауважив, що поки грошей немає, але за станом об'єкта слідкують. Додам, поруч з мостом також лежить повалене дерево у річці, яке зимою сточили бобри. Комунальники пообіцяли також найближчим часом його прибрати. Ще один храм у Білій Церкві святих апостолів Петра і Павла приєднався до Православної церкви України. Його очолив новопризначений настоятель протоієрей Дмитрій Пасічник. У неділю тут вже провели першу божественну літургію українською мовою, на яку зібралося чимало вірян. Служіння відбуватиметься у нижній частині храму, адже у верхній не завершені будівельні роботи, а після їх закінчення парафіяни зможуть молитися і там. Також на території релігійної споруди вже облаштовують благоустрій. Як зазначив протоієрей, це єдина церква у місті круглої форми, до того ж діючих храмів у цьому районі немає.
Люди, які проходять повз, вони цікавляться. От невже це нарешті буде українська церква? Невже? От ми раніше ходили, потім почалась війна, ми перестали ходити, тепер ми знову повернемось до рідного храму. Тому надіємось бачити якомога більше людей, особливо жителів цього мікрорайону, в храмі на честь апостолів Петра і Павла. От, це нова сторінка в житті цього храму, і тому просимо Бога і надіємося на Бога, що Він допоможе нам зробити все, аби цей храм наповнювався молитвою, молитвою українською мовою, молитвою за наш український народ, за наших воїнів. І в храмі тепер будуть звершуватись богослужіння на регулярній основі. Це перший період часу, це буде щонеділі і щосвята. Але ми надіємось, що в подальшому храм буде відкритий на постійній основі, тобто і будь-який житель мікрорайону зможе в будь-який час прийти, помолитись за себе і за своїх рідних.
Війна, втрата дому, онкологія та розпач. Кожен з цих факторів міг би зламати людину, але не жінок, героїнь нашого наступного сюжету. Білоцерківські кікімори об'єднались і тепер надихаються разом. Історію сильних духом українських жінок розкаже моя колега.
У цій невеликій кімнаті плетуть не просто сітки. Тут з 2014 року сплітається міцна мережа підтримки для фронту, ЗСУ і для один одного. Починали кілька жінок за власним бажанням і за покликом серця. Тепер це цілий колектив. Благодійниці розповідають, працювали де приходилось, навіть в сирих підвалах. Але згодом голова ветеранів Чорнобиля пустив їх в приміщення організації. Розпочали жінки з костюмів для снайперів. Звідси й походить їхня назва – «Білоцерківські кікімори».
Ми тут живемо таким активним, можна сказати, життям. У нас кожного є свої інтереси, ми всі квітникарки, ми любителі, ми міняємося квітами, ми їх вирощуємо, ми переносимо з одного городу на інший рослинами, значить, насінням, розсадою, ми всім ділимося. Це вже один колектив. Своя атмосфера. Не було б тут нормальної, тому що у нас люди різного віку, більш поважного, є молодь, яка нас тут стимулює старших. От. І все-таки, якби в нас не було тут нормальної атмосфери, то й не б сюди не несли, як то кажуть. А так я вважаю, що це наше життя вже. А що нас стимулює? Перемога. Тому що ми розуміємо, що це захист. І коли хлопці нам присилають фотографію, накрита машина нашою сіткою, і вона зливається з рельєфом, її не видно, то ти розумієш, що це маскування.
Волонтерки не рахують, скільки сіток сплели і скільки разів допомагали, але на стінах десятки подяк, грамот і навіть медалі. Серед присутніх місцеві, родини військових і переселенці. Пані Валентина зі Слов'янська переїхала до міста у 2022 році. Її рідні повернулись додому, а вона залишилась тут – допомагати.
Займалася в Слов'янську цим, допомагала різати, шукати, що можна порізати. От, і почала шукати тут. Я спочатку жила на Молодіжній, і, може, тиждень я ходила біля вокруг, от, і знайшла. Зайшла, прийшла ввечері сюди. Вони ще працювали до 4, а Оксани не було. І мені дівчата кажуть, ну приходьте в понеділок. Ну, я прийшла, сказала, що вам допомогти, вони, ну, попробуйте різати. Ну, то давайте я буду різати. Ну, так от, думала на місяць, на два. Получилось на вже третій рік. Ніна казала, якби Може, інша була б атмосфера, то, мабуть, я би не їздила з вокзальної сюди. Дуже давно цим займаюся і відчуваю, що це моє, мені це треба робити.
Плетуть як місцевим бригадам, так і всім іншим. Також співпрацюють з підприємцями, магазинами, посадовцями та іншими волонтерами. Тож про славетний колектив білоцерківських кікімор у регіоні добре знають.
Я думаю, що в нас всі, кожна людина особлива. Кожна людина витрачає свій час, свої кошти. Ми кошти, в нас немає карточок, ми кошти на карточки не збираємо. Кожен привносить з собою свою частинку сюди. Як нам треба цю основу, значить ми склалися і закупили. Мотивує те, що є зворотній зв'язок, і коли хлопці дзвонять і кажуть, як вони їх захищають, ці сітки, то хочеться. Хочеться працювати і допомагати. Якщо ця сітка захистить, збереже життя хоч одного нашого військового, то це для нас щастя буде.
Окрім війни, цих жінок згуртувала ще й страшна хвороба – онкологія. Кажуть, робота тут для них як терапія. Вони часто жартують, подекуди чорним гумором.
У нас є онкохворі дівчата, але ми на цьому не зациклюємося. Це наше життя. І скажу за себе особисто, для мене після онкології оця робота була як ковток свіжого повітря. І мене оця волонтерка, вона мене, мабуть, все-таки і витягла. Ми просто на цьому не зациклюємось, ми живемо. Ну, була хвороба, була онкологія, ну, вилікували. Просто на цьому не треба зациклюватися, просто жити. Жити кожен день. А це ще, як знаєш, ти живеш і ти можеш допомагати, то це взагалі щастя. І як нам хлопці дзвонили з фронту і каже, що ми накрилися сіткою, перехватили кацапську розмову, вони кажуть, дрона запустили, літають, знають, що тут вони є наші, а вони їх побачити не будуть. Ви знаєте, не можуть побачити, це бальзам на душу.
Ці прекрасні жінки – яскравий приклад незламності української нації. І хоч вони не мають звань, не носять форми, але їхня праця допомагає багатьом нашим військовим замаскуватись, захиститись, вижити і знищити російського окупанта. Олена Бойко, Олександр Куга.
Спеціально для Експресо Біла Церква. Слава Україні!
Інформація – зброя, і ми заряджаємо її у ваші стрічки. Телеграм для блискавичних новин, Інстаграм для атмосферних моментів, Тікток, щоб бути в курсі навіть на ходу, Фейсбук для обговорень, а Ютуб для повної картинки. Еспресо Біла Церква всюди, де і ви. Підписуйтесь та ставте вподобайки.
1 червня у Білій Церкві нагородили стипендіатів міського голови. Свідоцтва та грошову винагороду отримали 30 учнів мистецьких шкіл міста. Цю стипендію засновано у 1998 році. За 24 роки її отримали 704 обдаровані дитини. Також секретар міської ради Володимир Вовкотруб вручив стипендії 13 випускникам 11 та 12 класів, які перебувають під опікою служби у справах дітей Білоцерківської міської ради. Колесо огляду нарешті запрацювало після капітальної реконструкції, яка тривала понад 4 роки. Як розповів директор парку Андрій Доміловський, атракціон вважається сімейним і тепер має оновлену технічну базу, а також готовий до експлуатації у вечірній час і навіть взимку. Ціна квитка становить 100 гривень для дорослих і 80 для дітей. Також діють пільги. За словами керівника, це лише початок оновлення парку Шевченка. У планах модернізація й інших старих розваг, зокрема дитячої залізниці та карнавалу. У краєзнавчому музеї презентували виставку «Дивосвіт дитячої уяви». Її організували до Дня вшанування пам'яті дітей, що загинули внаслідок збройної агресії РФ проти України. Вихованці об'єднання клубів за місцем проживання «Дивосвіт» створили понад 200 витворів декоративно-ужиткового мистецтва. Це роботи учнів з гуртків образотворчого мистецтва, рукоділля тощо, які вони робили протягом навчального року. Також діти представили пісні та вірші.
У нас кожного року відбувається звіт наших вихованців. Якщо це сценічні гуртки, вони представляють свої здобутки на сцені. Якщо це технічні гуртки, у нас є технічна виставка. А звіт ось таких гуртків дуже приємно, що краєзнавчий музей нам надав можливість звітувати, показати підсумки за навчальний рік саме у залі краєзнавчого музею. Підсумки гуртків прикладного напряму. Технології дуже різноманітні, ну, образотворче мистецтво теж у різних техніках виконано. Є в нас паперопластика, є в нас і ляльки-мотанки, ну, технології там є вже якісь деталі, в які я навіть не можу вникнути, да? І вироби із бісеру, бісероплетіння, тобто абсолютно різноманітні, туди, де вкладається саме така ручна праця діток.
Де нині твоя хатка? Труна останній дім. Маленьке ведмежатко під тягарем руїн і відірвало лапку. Я більше не зросту. Ракета ставить крапку дитячому життю.
Прийшло календарне літо, а з ним і довгоочікуване тепло. За даними Укргідрометцентру, попереду нас чекає спекотний тиждень. У вівторок сонячно, місцями невелика хмарність. Температура вдень підвищиться до плюс 30, а вночі опуститься до плюс 17. У середу погода трохи зміниться, небо затягне хмарами, повітря прогріється до 24 градусів тепла. У четвер знову очікуємо сонячну погоду, вдень плюс 27, вночі прохолодні плюс 15. П'ятниця принесе короткочасну грозу. Попри це, температура залишиться літньою до 31 градуса. Субота і неділя порадують справжньою спекою – плюс 28, плюс 29 і яскраве сонце. Тож не забувайте про головні убори, сонцезахисний крем і обов'язково пийте вдосталь води. Це були головні новини Білої Церкви, але не всі, бо завтра знову буде день і знову будуть новини. Я, Ярослав Гопаца, завершую сьогоднішній ефір, але наша команда вже готує для вас щось новеньке. Не пропустіть!